Друзі, у нас нарешті зима. Дивіться, зараз покажу вам, що у нас тут за вікном. Просто краса. Дивіться, який сніжок. Як гарно це все виглядає. У нас взагалі такий гарний вид з вікна, я просто обожнюю його. Просто подивіться, яка краса. Сніжочок. І от там сніжочок. І ще ялинки за віконцем, це просто щось. Дуже вдало ми тут живемо. Окрім станції, звичайно. Клас. Так, наш штолен полежав три тижні. І зараз ми його будемо відкривати. Виглядає він, мабуть, як сир з пліснявою. Ні, ну гарний. Зараз поріжу його і покажу вам, як він там внутрі. Штолен схожий на паску, яка полежала декілька днів. Вона солодка, пряна, але така збита, знаєте, і мені це дуже подобається. Дуже швиденько вам показую, як я смажу млинці печінкові. Ось така консистенція повинна бути цього тіста. Якщо кому треба, у мене на каналі є, якщо я не помиляюся, шортс. Там ці всі подробний такий рецепт. Ці всі нюанси, скільки чого. Тож, сьогодні будемо їхати у гості, веземо штолен та цей тортик. Я потім покажу, як я його перемазую, чим. Ось так. І далі ми поїхали у торговий центр докупити дещо з подарунків, різні дрібнички до свята, коротше кажучи.
The evening drips like honey, oh so slow. A saxophone whispers where shadows go. Gentle piano paints the twilight's hue as cobblestone sighs beneath our shoe. The books are sleeping on the dusty shelves, with stories of lives and forgotten selves. A cafe's hum, a gentle drum in play, echoes the footsteps of an endless day. Oh, city lights, they flicker like a Dream. Reflections murmur on a flowing stream. Philosophy spills with each thought we sow, in wistful wanderings of all we know.
Так, привіт, у нас наступний день. Ми вчора їздили в L C Waikiki. Ой, і просто подивіться, яку я красу там знайшла. Не знаю, купила одну чомусь. Треба було хоча б три. Але я туди ще повернуся, я думаю. І це просто скарб. Я, я думаю, що це скарб цього сезону в мене. Просто подивіться, це іграшки на ялинку дерев'яні.
As cobblestone sighs
Ну, ви таке колись бачили? Я не знаю, це...
the books are
Ну, це треба просто любити ці всі штуки, щоб так от, як я, бути в захваті. Просто подивіться. Як може бути така краса? Я от спеціально їх не вішала на ялинку. Десь отак, наприклад, воно буде. Дуже, дуже круті, і вони такі атмосферні, такі якісь казкові, не з нашого часу. Я так люблю таке все старовинне, таке все ретро. Дуже-дуже гарно, і я прям кайфую. А ще знайшли в Епіцентрі ось такого сніговичка. А він мені сподобався, він мені такий здався малесенький, прям хочеться щось на наступний рік таке, знаєте, типу будиночок там, <clears throat> такі якісь інсталяції. Ну, щоб воно було як маленький, не маленьке містечко. А ще хотіла вам сказати за ці свічки. От дивіться, якщо у вас є баночка, яка вже там, як в мене, половинку свічки там немає. Ну, по-перше, якщо це соєва свічка, то ми завжди перед тим, як палити її, відламуємо ось це згорівше е, фітіль, як він називається. Забула на українській мові, <clears throat> згадай, напишу. От, і от ви берете, ну, тут є стінки внутрішні, внутрішні, і ви берете ось таку серветочку. Це вже я зробила, тому показую вам, що з нею буде. От ви так берете, протираєте її, протираєте, і у вас оце таке виходить тут грязненьке. Потім можна навіть це все застигший віск, от він у вас там може бути трошечки там темний з цією сажею, і ви прям протираєте зверху цей віск. І дивіться, що це нам дає.
Ваша свічка чистенька і дуже приємно на неї дивитися ось так, через скло. Коли скло чистеньке, ось. І один такий малесенький, скромнесенький салатик буде зараз. Це у нас рукола, це у нас ось така заправочка. І це у нас рибка тунець, консервочка. Все дуже просто, швидко. Ви, мабуть, знаєте. Так, ну отак. Не дуже мілко нарізаємо зеленушку. Сюди її. Це теж різанемо сюди її. Ви напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що хто готує на Новий рік. Я вже не знаю. Ми, по-перше, будемо лягати спати раніше, тому що поки є можливість, поки ми і спимо. Там то тривога, то ще що. От. І взагалі, якби ми, ну, не їмо прям в дванадцять годин, як раніше, мені здається, вже нема такого, такої традиції у людей. Ой, штатив шатається, перепрошую. Дивіться, якої консистенції цей соус. Класний. З кунжутиком такий. Типу соєвий, він там соєвий він, да, з теріяки, щось таке. Так, зараз помішаємо. Так, ось такий у нас салатик вийшов. Швиденький, корисний. Якщо хочете, можете додавати більше цієї заправки. До речі, солі, звичайно, не треба, тому що він і рибка солена, і цей соус солений, тому зараз у нас там є ще плов. Не знаю, мабуть, син буде плов, а я, може, яйце підсмажу собі. Ой, я не знаю, подивіться, просто я не можу з цієї тарілочки. Ну що за краса така? Бачите, вона ще так... Зараз потру.
Так, протерла. Дивіться. Ой-ой-ой-ой, яка краса. Дивіться. Все, треба їхати ще дві або три купувати. Супер. Дуже гарні, я там прям така щаслива, що їх знайшла. <clears throat> А ще подивіться, що мій синочок робив на майстер-класі у школі. Таку зірочку. Він навіть поїхав е, колядувати з цією зірочкою до хрещеної. Ось так. Продовження нашого дня відбувається на вулиці. Лялечку свою дев'ятирічну катаю на санях.
Я не ляля, я, я мальчик дивизионный.
У нас тут була ракетна небезпека, там потім шахеди, таке все. І ми вже не поїхали на гірку нікуди, так, щоб далеко. Просто ходимо тут у себе на райончику, катаємось. Дивіться, яка гарна картина. Боже, просто подивіться на цю красу. На цю красу. Гарно, гарно, коли сніг, то зима здається дуже такою приємною порою року. А коли нема снігу, хочеться вже бистренько, щоб була весна, літо. Я обожнюю цю пору, коли пізня весна переходить в початок літа. Просто коли вже от майже літо, але ще на календарю весна, так, здається, це ніби, знаєте, як ото п'ятниця після уроків. Так класно. Я дуже люблю, коли тепленько, коли тепер як у нас ще дача, ми капушкаємося, там щось садимо. В цьому році ми, ну, я насадила всього там прикольного такого рослинок різних, квітів. То, звичайно, що буду вже весною їх там то підживлювати, щось там, то їх там гребтися. Що, ну, коротше, буде, буде класно. Буду нічим зайнятися. Моє улюблене заняття. Із світюльками наводити там лад в саду. Ой. Да? Спиш? Чи що?